Гадалки і цілительки знову в моді, бо кому ж тоді довірити вирішення усіх ваших проблем? Богородиці, Мати Всесвіту та Матері Віри. Це не гра, прибери зайве слово і отримай чисту карму. Це все регалії Ганни Фесун. То хто вона така? Кашпіровський у спідниці чи Гордон в перуці? Давайте розбиратись.
Багато киян знають її як власницю відомої кав'ярні. Там, власне, і почалися її перші духовні практики. Але невдовзі кафе закрили. А влітку 2023 року ТОВ «Медікас» подало на Ганну Фесун до суду, щоб стягнути заборгованість за оренду та несплату комунальних платежів за кафе.
Щоб повернути борги, довелося володіти і іншими магічними талантами, а саме розводити відчайдух українських дружин військових та просто зневірених на гроші. Фішкою Ганни став енергетичний супровід воїнів, які перебувають на лікуванні.
Саме по таку допомогу до псевдоцілительки звернулася дівчина військовослужбовця, який вже довгий час у комі. Вона просила гроші у борг у знайомих та колег, аби Фесун слала енергію її хлопцю, який перебуває за кордоном в лікарні.
Я же ще з попереднього випуску гарно прокачався і теж можу таке робити. От тільки безкоштовно, тому шлю вам енергію добра і трошки здорового глузду. А ось що сама Богородиця говорить про свій дар, порівнюючи себе.
Я лікую те, що не лікують лікарі, не лікують психологи, психіатри, інші спеціалісти. Рівень дару, який я маю зараз, те, що я собою проводжу, останній, хто робив щось подібне, був Ісус Христос.
А ще подібне робив апостол Церкви Відродження в миру Володимир Мунтян. Його, до слова, у квітні Бог благословив новою Феррарі. Сподіваюся, ви розумієте, що усі ці знахарі полюють на ваш біль та в результаті зцілюють лише дірки у своїх гаманцях та кредитних історіях. Тому будьте пильними, не ведіться на всяку дичину і хай береже вас Господь.
Сила Божья, аллилуйя.
Чим ще був багатий український інфопростір минулого тижня, зараз дізнаєтеся, ви все ще на каналі Райт Нау, а я вкотре нагадую, що моє ім'я Дмитро Пустовіт, і щотижня готую для вас добірку новинного крінжу чи крінжових новин виключно для розваги. Just for fun, як кажуть американці. Петрушевський до вас повернеться з понеділка, а поки привіт і нумо шкварити. Поки Маск підтримує Трампа, аж скаче і боїться за свою багату дубцю, бо його можуть кинути в тюрячку, Еммануель Макрон заговорив українською. Правда, лише у Твіттері і лише на час навчання наших тигрів. Ну і нехай, ви лише погляньте на ці потужні кадри.
J'ai deux pelotons.
Au combat, faut remettre toujours au plus haut.
Une fois qu'il a maîtrisé la base, comment on se poste?
On remet. Une fois que le missile.
Но пасаран і мерсі, любий Еммануеле. Податки, вони як діти. Поки їх у тебе немає, то ти про них і не паришся. Але чим більшими вони стають, тим більше проблем і клопоту тобі створюють. І у випадку дітей, і у випадку податків ми з вами розуміємо, що все це заради майбутнього. Та платити доводиться нам і з вами. Тут і зараз, а результат передбачити практично неможливо. Теж стосується обох.
Верховна Рада України ухвалила у другому читанні урядовий законопроєкт номер 11416 про підвищення податків.
І неважливо, що там підняли, кому і наскільки, бо голос та інтонація цієї пані без того передає весь біль ситуації, що склалася. Так, погодьтеся, щось не дуже весело вийшло, вибачайте, та можливо ось це відео вас трошки розвеселить. До речі, вже є роз'яснення, чекайте від Держпродспоживслужби. Там кажуть, що з приводу гризуна у супермаркеті на Позняках ніхто з відвідувачів до них не звертався. А якщо ніхто не скаржився і заявку не підготував, то нащо тоді розбиратися?
А кримінальний кодекс так само працює.
Дивно й те, що студія Pixar не оголошувала про старт зйомок другої частини мультфільму «Рататуй». Тобто виходить, що це просто пацюк, який просто вирішив поласувати смачненьким в одному із київських супермаркетів.
Bon appétit!
Не лише пацюки, але й свині вимагають кулінарних шедеврів. Так, олів'єшки захотілося одному полоненому кацапу.
Ну, какой-нибудь салатик, опять же, ну, какой-то оливье, ну не просто же огурец порезанный, ну как-то. Ну, что-то такого вкусненького, домашнего.
При цьому Ілля смокче м'ятну цукерку.
А міг би і щось інше. Палець, наприклад. Здається, тварини геть знахабніли і тупо не відстрілюють, де і чому опинилися. То може їх кормом годувати?
А у вас є корм для квадроберів якийсь? Для квадроберів є корм?
Це хто?
Ну це типа люди, які передіваються, надівають. Нема?
Нема.
Та як же немає? А це що?
Обяви про їжу для квадроберів з'явилися на популярному українському торгівельному сайті. Кілограмові упаковки на 20 порцій з кількома смаками. Треба лише додати води чи молока. Доставка по всій Україні, тож голодним не залишиться ніхто.
Та, пам'ятаєте, налий молока, візьми печиво, булькни в молоко і так далі. До речі, просять за таку їжу від 450 до 750 гривень. І якщо це відео набере таки 10 тисяч лайків, ми купимо такого корму і протестуємо.
Тиць на вподобайку.
Виявляється, не лише корм для людей тепер можна знайти на просторах колишнього Slando.ua. Зараз там можна придбати навіть мотор від шахедів. І ні, це не про серце мусульманського мученика за віру.
Don, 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 don.
А натуральний двигун від одного з шахедів, який щоночі кошмарить українців.
Жесть.
А якщо ж повертатися до їжі, то в Києві з'явився Та ні, перепічці.
Пам'ятник свині.
І хоч я з цієї новини не крінжанув, бо я люблю цей київський фастфуд, ви можете мати протилежну думку. Нею і прошу поділитися в коментарях. Питання таке: чи достойна перепічка мати власний пам'ятник у Києві?
Очевидно, що так.
Блукаючи просторами інтернету, я натрапив на ось таку новину. Ви, певно, теж її бачили. Зварювальник втік до Угорщини через самостійно вирізану дірку у мості. А потім Петрушевський скинув мені ось це відео.
Пускай родные дали вдалеке отсюда, и границы на замке, Молдова, там Паланка. Мы с тобою снова вместе, это ли не чудо? Ухилянт, ухилянтка.
Ой, полюбила ухилянта, не вернусь тепер обратно. Ой, полюбила уклонишся. То кохання дуже чисте.
<laughs> Яка романтична історія. Вона закохалася у його зварювальний апарат, а він не стерпів розлуки і втік до неї через дірку в мості. Ну, насправді це дві різні історії, але було б круто, якби одна. Тільки уявіть, яку історію, яке кіно міг би зафігачити Netflix. Головну роль міг би виконати. Ну, або Ді Капріо. Ні, точно Ді Капріо. А це вже сюжет із National Geographic. Міг би бути, звісно, але розповіли його у Державній прикордонній службі України. Румунський ведмідь після купання в Тисі вирішив помандрувати і опинився на околицях закарпатського села Тячів. Чи тікав він від важкої долі, чи шукав собі наречену, чи просто забрів на зустріч із друзями меду попити і лапу посмоктати, невідомо. А от ще один Ромео шукав кохання усього свого життя. Вгадайте, де? Так точно, у Мінсоцполітики. А коли там йому допомогти не змогли, взяв і розвалив приймальню до біса.
Kiss me of the bearded barley nightly beside the green, green grass. Swing, swing, swing the spinning step.
Щоправда, так він більше нагадує не відчайдушного романтика, а олдскульного реслера, який веде бій з тінню. І чому йому ніхто не розповів про Тіндер? Медіаграмотність дуже важлива, навіть і в любовних справах. От ще тільки стихійного лиха нам не вистачало. Чи таки сталося?
Щаслива, я щасливий, ти щаслива.
Отак, лило як з відра, машини плавали, люди бідкалися.
Влада розводить руками.
Словом, все як завжди. Люблю Київ за його архітектуру, парки і стабільність.
І за фільтр на Рейтарській.
Та це не єдиний прикол, який відбувся у Києві. Станцію метро Дніпро закрили через жарт 10-літнього пацана, який кинув у вагон з пасажирами фільтр від протигаза, чим налякав усіх до всирачки.
Краще б уже був квадробером.
Висновки перше. Тепер нам усім треба пройти курси не лише з домедички, а й з мінної небезпеки, аби знати, що воно таке і як собі не нашкодити.
Не чіпати!
І не всиратися кожного разу, як побачили фільтр від протигаза. Друге, з почуттям гумору у пацана явно так собі. Сподіваюся, у його мами краще, і вона не змусить його аж занадто довго стояти на гречці. А от іншого хлопця дійсно шкода, бо поки він ховався у метро під час повітряної тривоги, оця паскуда викрала у нього велосипед. Тепер йому загрожує до 8 років за ґратами. Там на велику не покатайся, велодоріжок немає, самі лише етапи.
Тудух, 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 тудух.
А чи є тут фанати футболу? Якщо так, то відмітьтеся у коментарях і обов'язково додивіться це відео до кінця. Там прикол спеціально для вас буде. А поки розкажу вам про фанатку руського міра. Та що тут розказувати, краще дивіться.
Короче, ребят, сейчас нахожусь в вокзале. Тут, короче, россияне дают отпором украинцам, ебашут сильно. И все, смотрите, как крысы побежали. Щирые украинцы, мы под бомбу, под все. Все, до свидания.
Далі Аліна Волошина стала зіркою соцмереж, що й допомогло Нацполіції швидко її розшукати і затримати. Ну, справжній геппі-енд, ага. Тільки для Волошиної, бо дехто пише, що вона вже знову гуляє вулицями Києва, поки поліція думає, чи відкривати кримінальне провадження, чи не відкривати. І це при тому, що правоохоронці вже бачили і дослідили її тік-ток. Лінк на тік-ток Аліни Волошиної не буде в описі до цього відео, бо ми вас любимо і не хочемо, щоб у вас стався нервовий зрив через цю людину. А далі історія із GTA на 5 зірочок, теж за участі поліції. На Волині копи зупинили водія, бо той мав ознаки наркотичного сп'яніння. Та хлопак вирішив тікати зі швидкістю 150-160 км на годину і помчав у бік Рівного. Чи туди. Паралельно подзвонив на 102 і заявив, що за ним женуться копи. Та все ж гостросюжетні перегони зупинилися зупинкою. А далі...
Назад здавай до нього, бігом. Бігом здавай назад. Виходьте з машини, бігом виходили. Всі з машини виходили.
Ну, якби на мене так кричали, мені б теж було страшно. А ви не робіть так. І наостанок. На Львівщині відбувся дуже дивний футбольний чемпіонат серед однофамільців. Участь у ньому взяли чотири футбольні команди, у кожній з яких гравці мали однакові прізвища: Федорина, Попадюк, Юрків та Дрозд. Ми ж пішли далі і дізналися, що всі ці прізвища і без того доволі рідкісні. Тобто зібрати усіх цих людей в одному місці в один час було дуже складно. Але на цьому ми не зупинилися і поцікавилися, скільки людей в Україні мають прізвище Петрушевський. Виявилося, що воно доволі рідкісне. Якщо взяти зріст оригінального Петрушевського, помножити на кількість копій і викласти їх усіх в одну лінію, то вийде відстань у 641 метр 52 сантиметри. Пишіть свої варіанти кількості Петрушевських в коментарях, ставте вподобайки і не будьте такими серйозними. Мене звати Дмитро, до зустрічі у нових випусках про UA. Бувайте!